Салю! Всім привіт! Мене звуть Олена Беседовська, я рада вас вітати на моїй щедрій кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо галету з персиками. Гале а ля пеш, як кажуть французи, бо рецепт з французької кухні, але зроблений нашими руками. Смачний і ароматний. Тому давайте готувати. Цей рецепт мені підказала сестричка, знайшла його в Тіктоці. А я подивилася французьку енциклопедію кулінарії і знайшла, що галети – це дуже круто, смачно і це ще з старовинних рецептів. Так, етапи. Зробіть сирне тісто, з моєю допомогою я зараз покажу. Потім його начиніть персиком чи фруктою по сезону і добавте по смаку горішки. Ну що, давайте працювати. сто п'ятдесят грам муки, сто грам сиру, сто грам масла, дві ложечки цукрової пудри, одне яйце. Перемішуємо руками. До речі, галета має дуже багато різних форм, компонентів, змістів та смаків. Наприклад, якщо ви замість цукрової пудри додасте чуть-чуть сольки, то можете вже зробити солоненьку галету, і це буде дуже смачно. Тісто готове, давайте дамо йому відпочити в холодильнику десь півгодини. А зараз зробимо начинку. Для цього подрібнемо наші персики долічками і підготуємо всі інші інгредієнти, які цукрова пудра, крохмаль, подрібнемо горішки і додамо корицю. Ой, а це вже запах осені. Рекомендую розплюскати тесточко, тісточко, а тепер його розкачати під пергаментною бумагою. Французька кулінарна енциклопедія виділяє такі галети: картопляна, гречана з різними начинками, наприклад, з сардинами, королевська галета, якась навіть свинцева галета. А також є от та, яку робимо зараз і ми. Вона називається галета з фруктовою начинкою. Подивіться, вона така тоненька, гарненька, смачненька і солоденька. Наступний крок. Змішую цукрову пудру і крохмаль. Здобрюю основу тіста, основу галети.
І розтираю, не доходячи пару сантиметрів до кінця тістечка. Французи ближче до Різдва засовують в галету монетку, такий сюрпризик. І е, кому дістається кусочок з монеткою, ну той король. Тому така галета називається королівською. І ще один маленький лайфхак. Змажте е, крайочки галети жовточком. І добавте по смаку горішки. Здобріть вашу галету коричневим цукром. Останній штрих. Ставимо в духовку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Але дивіться, наблюдайте, щоб А. не пригоріла і Б. запеклася. Так, ну що, давайте подивимося, що у мене вийшло. Запах неймовірний. І так, свого не цурайся, чужому навчайся. Я сьогодні знайшла ще один гарний рецепт для моєї родини. Рекомендую вам. Хай він відпочиває і далі будемо вже презентувати. А подавати до цього блюда рекомендую компот з тих фруктів, із яких ви готували фруктову галету. У мене персикова, тому даю персиковий компотик. Bon appétit! À bientôt! Готуйте, як я. Готуйте краще мене. Готуйте для своїх любимих. З вами була Олена Бесідовська. До нових смачних рецептів. Хай вам щастить і хай буде мирне небо над головою.